За кошти місцевого бюджету закуплять запчастини для військової техніки. Відповідне рішення схвалили на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міськради. У межах програми підтримки захисників на ці потреби спрямують два мільйони гривень.
Для поліпшення матеріально-технічного забезпечення військовою частиною А тридцять сім тридцять сім необхідно закупити запчастини до військової техніки.
Також схвалили проєкти програм на наступний рік. Програму фінансової підтримки родин полеглих захисників виділили з програми додаткового соціально-медичного захисту та створили окрему. З наступного року допомога родинам полеглих бійців буде надаватися в рамках програми підтримки ветеранів війни.
Проект нової програми, яка стосується надання підтримки військовослужбовцям та членам їхніх родин і охоплює всі заходи, які передбачають надання матеріальної допомоги дітям, членам загиблих і військовослужбовцям.
Обидві програми будуть розглянуті на сесії міської ради. Також схвалили проєкт програми для забезпечення надійної роботи об'єктів критичної інфраструктури під час кризових ситуацій та виділили кошти для проведення аварійних робіт, заміни водостічних труб та ремонту відмостків у міській багатоповерхівці.
Були звернення громадян по Недиці Яноша сорок один. Там в аварійному стані знаходяться зливоприймачі. Виділяємо кошти на ці аварійні роботи. Пропоную підтримати.
Розглянули ряд питань, що стосуються захисту дітей, статус постраждалої від війни надали дитині з Херсонської області. Також внаслідок смерті матері одразу троє діток отримали статус дітей-сиріт.
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Окрім того, схвалили рішення про реєстрацію дитини, яку покинули у віконечку життя. Дитина буде влаштована у родину усиновлювачів.
Дитина, залишена у віконечці життя, після реєстрації народження влаштовується під опіку осіб, які перше перебувають на черзі у служби як кандидати в усиновлювачі з подальшим усиновленням. Прошу підтримати.
Заслухали фінансовий звіт комунального підприємства «Медичний центр «Сім'я» на оплату праці сімейних лікарів та медпрацівників упродовж третього кварталу поточного року спрямували понад вісімнадцять мільйонів гривень, що становить майже вісімдесят відсотків від загальних витрат підприємства.
За третій квартал двадцять третього року комунальне некомерційне підприємство «Медичний центр «Сім'я» отримало коштів в загальній сумі двадцять чотири мільйона вісімсот тисяч двісті гривень. Основну дохідну частину склали кошти від реалізації послуг первинної медичної допомоги населенню згідно з договорами на З С У.
Додатково закуплять вироби медичного призначення для надання допомоги пацієнтам у лікарні Святого Мартина.
Велика кількість пацієнтів до нас прийшла як внутрішньо переміщені особи. Вони, як правило, важкі хворі.
Також чотирьом військовослужбовцям буде видано ордери на службові квартири, які закріплені за військовою частиною Мукачівського гарнізону.